Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на мерседесах, з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, а, десять мільйонів, то ти сплачував там п'ять-вісім податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше десяти мільйонів заробляв, треба було платити додаткових двадцять відсотків по ен де ес. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять двадцять відсотків от ен де ес додатково. Ура! Присанули їх, наконец-то, ми раді. А ви понімаєте, все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент оці всі, прям, які дуже-дуже-дуже-дуже багато заробляють, вони так само залишаться в, в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Бізнес вимушений тепер буде підняти, а, ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами.